Хорошо пористий. Сьогодні готуємо житній хліб на залишках пшеничної опари. Всю нашу опару пересипаємо. У мене опара з холодильника, тому додаю теплу воду. Всю грамовку я пропишу потім під відео. Ось таким вінчиком дуже удобно, дуже зручно замішувати житній хлібчик. Перемішуємо все добре. До однорідності змішали. Тепер будемо додавати зараз мед і цукор. 35 грам меду, 35 грам цукру. Так. І 12 грам солі. Тепер перемішуємо знову до однорідності. Для гарного запаху, кольору, смаку дам 12 грам сухого солоду червоного. Перемішуємо. І ще кмину. Буде у нас ароматний хлібчик такий. Ну, от, неповна столова ложка. Добре це все перемішали. Наш мед і цукор розтворилися. Тепер можна додати пшеничне борошно. У мене борошно другого сорту пшеничне. 150 грам борошна. Перемішуємо.